Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас заняття з ліплення. А що ми будемо ліпити, ви дізнаєтесь, прослухавши віршик. Віхором клубочиться з-під санчатам сніг, стелиться веселий над рікою сміх, полосками весело креслиться гора, з морозеньком дружить жвава дітвора. Сяду на санчата під веселий сміх, а назустріч вітер, а назустріч сміх. Тож здогадалися, малята? Так, ми будемо ліпити санчата. Для роботи потрібно пластилін, дощечка, стека, серветка. Спочатку ми зробимо полоски санчат, те, на чому вони їздять. Беремо помаранчевий пластилін, розминаємо, розкочуємо та робимо ковбаску. Вона повинна бути довга, але не дуже тоненька. Складаємо вдвоє, але не з'єднуємо. Передню частину підіймаємо вгору. Далі зробимо стієчки для наших санчат. Розкочимо в ковбаски. По ширині вони будуть довші за ширину полос. Тепер робимо дощечки для наших санчат. Обираємо пластилін, який вам подобається. Розкочуємо ковбаски та приплющуємо пальчиком.
Ось які санчата у нас вийшли, а які вийшли у вас. Надішліть мені фото своїх робіт. До побачення, малята!